Оце фундук сорт Варшавський червонолисний. Ну, кущам десь от один, другий, десь по 3 роки. Ростуть близько один до одного. Але це південь Одеської області. Але у таких регіонах, як Західна Україна, де вологи влітку трохи більше, вони 5, 6, 7 років вже виростають до гори навіть до 4-5 метрів. Ну і на фото, ну, це я фото не робив в цьому році. На фото в слідуючому році він, крім того, що дає непоганий врожай, він як декоративна культура, дуже гарний вигляд в нього за рахунок того, що в нього червоні листя.